На подвір'ї Свято-Михайлівської церкви у Вишківському мікрорайоні Луцька гамірно. Тут влаштували благодійний ярмарок, аби зібрати грошей для Збройних сил України, зокрема для бійців чотирнадцятої бригади. Провести час у приємному товаристві і скуштувати смачненького.
Цілим сімейством хлопці куштують солодощі, п'ємо гарячі напитки, бо зараз і бажаємо одного – перемоги і чим скоріше.
Прийшли на ярмарок, знали, що буде така благодійна ініціатива. Донечка з садочка малювала малюнки. Прийшли дивитися, що тут, як тут, пожертвувати трішки гроші для наших славних воїнів.
Такий ярмарок мешканці Вишкова організовують вже вдруге.
Це е, діти, е, ну, батьки їхні, ці маленькі мої вишківчани, волонтерики, які допомагають, всі зорганізувалися і е, ми вирішили, що ми будемо робити далі.
Місцеві господині наготували море смаколиків. Усе для того, щоб і в такий спосіб допомогти захисникам.
Для того, щоб підтримати наших хлопців, які там нас захищають, які в такий мороз мерзнуть, але незважаючи на, на що вони не здаються. І я думаю, що їм будь-яка допомога, будь-яка підтримка – це важливо. І для нас теж душу гріє те, що ми хоч якісь маленькі, маленьку піщиночку можемо щось для них зробити.
Хтось наготував вдома, а хтось, можна сказати, на ходу.
З чим пиріжки? З капустою.
Дуже добре.
І з грибною подлівкою.
Поруч готують вареники та пригощають млинцями.
Налісничок з маком, з любов'ю. Тут пирожики в нас є такі дуже екзотичні з грибами, з слойоного тіста дуже-дуже добрі. Прошу, пригощайтеся.
Ну а поки господині запрошують гостей до столу, господарі пригощають смаженою рибкою.
Дуже смачна, місцева, вишківська, із найчистішого водоймища нашої області.
Ну а на завершення, звісно ж, куліш.
Він настоїться ще трошки.
А те, що дійство стане таким масовим, кажуть місцеві, не очікував ніхто.
Дуже приємно, скільки прийшло людей, скільки підтримало, наготовили. Ну, радості, ну, до сліз, можна сказати.
Зібрані на благодійному ярмарку гроші підуть на купівлю пікапу для мінометників з чотирнадцятої Волинської бригади. Також в авто планують покласти радіостанції, генератори та інше необхідне для військових. Усього потрібно чотириста тисяч гривень.
Наразі є зібрана сума сто тридцять одна тисяча гривень там з копійками. Ось, і нам бракує коштів, власне кажучи, щоб купити ті потрібні речі, автомобіль, вони хочуть автомобіль пікап, власне, щоб возити міномет з собою, виїжджати і відпрацьовувати на ньому.
Головна мета і цього дійства, і купівлі машини для З С У одна – вигнати ворогів з української землі. Саме тому люди готові допомагати безлімітно, адже знають,
що ми переможемо.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.